Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. В мережі набирає силу інформаційна атака на створену в Україні Т С К стосовно питань побудови фортифікаційних споруд, пише десантник Олексій Петров. Але перш ніж почне пан Олексій, коротке звернення до влади Разумкова.
А я вам хотів би нагадати, що Содоль, коли ви приймали ганебний закон про мобілізацію, стояв на трибуні. І ви йому всі аплодували. Ви якось визначіться. Тому що коли вам треба протягнути закон, який не буде працювати, буде знищувати український бізнес, буде не допомагати українській армії, буде прибирати демобілізацію, ротацію, ви Содолю аплодуєте, а на, через два дні потім його починаєте з лайном мішати. Ви якось визначитесь в своїх пріоритетах, ви за що? Ви визначитесь, коли ви прибираєте наповнення бюджету через закон про мобілізацію, знищуючи робочі місця, коли у вас люди звільняються сьогодні з роботи, коли переписують своє майно, коли знімають гроші з карток. Вас все це влаштовує, а потім ви починаєте вводити бронювання економічне. Це щоб вам платили по тридцять п'ять, по сорок тисяч гривень з податків. Тобто для людей, у яких зарплата більша, ніж вісімдесят чотири тисячі гривень. Я багато про це говорив, в тому числі з трибуни. Так ви визначитесь, ви для кого це робите? Для власників своїх підприємств? Чи для наглядових рад? Чи для Лещенка? Чи для Офісу Президента? Чи для Кабміна? Чи для кого? Але точно не для людей. Коли ви вже продаєте через Кабмін, ви сьогодні не викликали Свириденко, щоб вона доповіла, як вони приймають рішення, коли через Кабмін вже продають робочі місця з бронюванням, повно оголошень. Або бронюєте компанії, які вам зручно, іноземні, а українські компанії вам не треба бронювати? Вам не треба, щоб працював український бізнес? Вам не треба, щоб наповнювався бюджет, який йде на фінансування армії і фінансування тих потреб, які дійсно сьогодні важливі для держави? Не зарплат наглядових рад, а зарплат для військових. Створення фортифікацій і дронів. Сьогодні багато колеги говорили про Т С К по дронам нашої команди "Розумної політики". І дякую колегам за пропозицію щодо Т С К по фортифікаціям. То вже хто розповідає, що фортифікацій нема, це ІПСО стало? Так поїдьте поспілкуйтесь з військовими, які стоять на першій лінії, не лише на Харківському напрямку, на Запорізькому, на Донецькому, на всіх інших, на Куп'янському. Побачите ті укриття, які є, які ви нібито збудували, верніше списали гроші або попхали їх собі по кишеням. Давайте за це відповідати. Якщо визнає Т С К, що там все гаразд, окей. А якщо ні, то треба, щоб хтось за це відповів.
Якщо виділили три-чотири мільярда гривень на дрони, то де ці дрони? Скільки не їздимо по фронту, ніхто тієї армії дронів Мінцифри не бачив. А за що сидять тоді е, поважні в лапках представники е, Держспецзв'язку, яких закрили за хабарі? А що там з тим мільйонів дронів, про які говорять в Офісі Президента? Де вони? Так само буде, як з мільярдом дерев? Чим це все закінчиться? Тим, що гроші з кожним днем йдуть з держави. Навіть ті, хто був за кордоном, вони перестають перераховувати гроші сюди. Закривають підприємства, починають розпродавати своє майно. Чоловіки переписують машини, починають звільнятися з роботи. Ви чим завтра будете платити армії? Чим будете забезпечувати сектор безпеки і оборони? Чим будете боронити державу? Вас перший, кого тут не стане, ви швидко всі повтікаєте. Як це зробив уряд на початку повномасштабного вторгнення, поїхав на Закарпаття. От вам і відповідь, хто де буде.
І так все, як попереджав ЗАЛУЖНИЙ, здають області своєю корупцією і недбальством. Ось що пише десантник. Атакують не напряму, воно і зрозуміло, навіщо ж так палитися, але атакують, розуміючи, що висновки роботи комісії українцям навряд чи сподобаються. Ця атака буде лише набирати силу. Спостерігаючи за цим, на думку приходить фраза зі старого анекдоту «Мамо, перестаньте теребіть, проіграємо суд». А я чомусь вважав, що геніальний хід під назвою «А ось при вашому Порошенку» давно втратив актуальність. Ну, приклад в тому, що на календарі вже майже середина дві тисячі двадцять четвертого року, тобто в країні вже п'ять років як зовсім інша влада, не тільки інший президент, а влада цілком вся скрізь, ну, я так вважав, наївний старлей, а та ні. Виявляється, коли треба якось прикрити власні факапи, то усі методи підходять, бо Т С К скоро почне роботу, а там зуби дракона на узбіччі, а там бліндажі в низині в якихось видні лише кущі, а там, а там, а там. Окей, давайте поговоримо, про що заявляють навіть палаючі заголовки в ЗМІ «Єдине укріплення за часів Порошенка – стіна бур'яну». Аби бути максимально об'єктивним, я буду казати лише про те, що бачив на власні очі. Так, ось в дві тисячі п'ятнадцятому році я займав посаду Т В О начальника зв'язку тридцять сьомого окремого мотопіхотного батальйону. Приблизно у червні того ж року ми отримали від комбрига розпорядження розвернути К С П батальйону на околиці селища Сартана, що під Маріуполем. Прибувши на місце, я був здивований побаченою картиною. На панівній височині, з якої було все видно, хрін зна куди на схід, себто в бік ворога, працювала цивільна техніка, закопуючи в землю бетонні капсули бліндажів. І вже потім, накриваючи їх декількома шарами товстих бревен та землею, ми проходили навколо, здивовано поцокали язиками, загнавши КШМ-ку в капонірів, почали розгортати вузол зв'язку. Пожити у таких бліндажах не встигли. Через короткий проміжок часу прилетіла команда виходити на ротацію. Вже через декілька місяців, у перших числах вересня того ж дві тисячі п'ятнадцятого ми повернулися у сектор М, але вже зайнявши позиції на північ від Маріуполя, і саме там були Повністю готові фортифікаційні споруди. Так, це не була суцільна лінія оборони на кшталт українського Можино, але опорні пункти були побудовані на панівних висотах з урахуванням особливостей місцевості наприкінці, наприклад, наявності станків, які є рукотворною водяною перешкодою для руху техніки та живої сили. Опорні пункти – це система дуже капітальних бліндажів із мережею ходів сполучення, де зліва та справа від нас були побудовані такі ж опорники. Коли їхали польовими дорогами, то бачили бугри бліндажів. Навіть жили в таких бліндажах декілька місяців. Чи було те ж саме побудовано в інших секторах, не знаю, але пізніше військові, які були на той час у зоні АТО, казали, що точно такі ж укріплення були побудовані і на інших клаптиках зони АТО. Так схоже це на стіну бур'яну чи ні? Вже на початку дві тисячі шістнадцятого року я зробив фото величезних бетонних споруд, які якісно перекривали трасу Маріуполь-Донецька. І що дивно, у полі в бік дороги і кудись далі до посадки йшла гряда так званих зубів дракону. Мешканці Маріуполя кажуть, розповісти ще дещо стояли бетонні ці велетні. І як хтось зауважив з місцевих, за лічені тижні до початку повномасштабного вторгнення ці фігурки кудись щезли. Так це чи ні, не знаю. Якщо хтось знає точно, напишіть в коментарях. Вже пізніше, в квітні дві тисячі сімнадцятого року, наш батальйон зайняв позиції в районі Чонгара, але про це я вже розповідав. А тепер, напевне, головне. Окей, давайте програємо в гру, яку зараз ретельно нав'язують нам, намагаючись знову оперувати фразою «а от при вашому Порошенко». Я не дарма звернув увагу на календар п'ять. П'ять років інша влада з усіма можливими і навіть неможливими ресурсами. Окей, давайте припустимо, що за часів Порошенка нічого не було, геть нічого. Якось все само і за допомогою, безумовно, мудрого народу. Окей, припустимо, ну тоді покажіть мені, які саме фортифікаційні споруди, якісні капітальні опорні пункти були побудовані в Україні в проміжок часу від травня дві тисячі дев'ятнадцятого року до лютого дві тисячі двадцять другого року. І де саме, до речі, побудовані, що не можу згадати, заборону на використання аеророзвідки в зоні проведення ООС пам'ятаю, відведення з лінії бойового зіткнення контрснайперських груп також пам'ятаю, навіть заборону відкриття вогню у відповідь, яку одразу скасував генерал Валерій ЗАЛУЖНИЙ, також пам'ятаю. До речі, він же і наказав повернути контрснайперські групи в ООС, а ось надпотужне велике фортифікаційне крадівництво протягом дві тисячі дев'ятнадцятого, дві тисячі двадцятого та дві тисячі двадцять першого років ні, не пам'ятаю. Суцільна стіна бур'яну не більше. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.